Привіт! Вітаю вас на нашому каналі, бо сьогодні у нас нова пісня, новий розбір і нові штучки-дрючки, які будуть корисні в вашій гітарній практиці. А сьогодні для вас я хочу зробити кавер на пісню Linkin Park Faint. І знову ж таки ви мені скажете, пісня проста, що ж ти нас там навчиш на ній? А ви додивіться до кінця і дізнаєтесь дуже-дуже багато класного. А поки що граю для вас Linkin Park Faint. Ну ось, щойно для вас я зіграв пісню Linkin Park Faint. І вся особливість цієї пісні в тому, що вона грається на октавах. І я скажу навіть вам більше, що більшість пісень Linkin Park, вони побудовані на октавах. І якраз октави – це та тема, на яку ми сьогодні з вами поговоримо. Ну окей, що ж таке октава? Октава – це музичний інтервал. А інтервал в музиці – це відстань між двома звуками. Тобто в нас є всього два звука, і між ними, між цими двома звуками є певна відстань. Є коротка відстань, є довга відстань. От якраз октава – це той інтервал, в якому довга відстань. Правда, це не самий довший інтервал, але це якби такий стандарт умовний. Значить, що таке от інтервал на практиці? Це дві ноти, однакові по назві, але різні за своєю висотою звука. Це коли ми візьмемо нашу басову якусь нотку ре, наприклад, і до неї додамо ще ноту ре, яка звучить на октаву вище. Так, все вірно. Ви ж пам'ятаєте, інтервалами вимірюється відстань між звуками, тому якби така тавтологія виходить. Разом, якщо зіграти два звука, у нас вийде октава. Тепер розповім вам про те, як втілити октаву практично на гітарі. І в мене є для вас два способи. Перший спосіб дуже-дуже простий. Нам потрібно обрати на шостій, п'ятій струні будь-яку ноту, тобто будь-яку струну, будь-який лад. Наприклад, ми візьмемо шосту струну, третій лад. Далі, як будується октава? Нам потрібно через струну, тобто якщо це в нас була шоста, на четвертій струні, І через один лад, тобто якщо це був у нас третій лад, через один це буде п'ятий лад, поставити ще один палець, нехай це буде четвертий палець. Зігравши дві ноти, ми отримуємо октаву. При тому всьому ця формула отака працює і якщо ми це побудуємо на п'ятій струні, разом з третьою, і при тому всьому на будь-якому ладу. Куди б ми не пішли, у нас вийде інтервал октава. Тепер більш технічніший спосіб, більш такий уже для тих, хто більш-менш вміє грати на гітарі. Дивіться, я всім своїм учням раджу починати з павер-акорду, тобто вивчити павер-акорди, освоїти техніку гри на електрогітарі, тобто і добувати звук, і глушити його. І вже потім, коли в тебе все добре з павер-акордами, переходити на октаву. На мою думку, павер-акорди краще будувати трьома пальцями – першим, третім, четвертим. Бо я знаю гітаристів, які грають маленьку баре, там третім пальцем чи четвертим пальцем. Але коли ти павер-акорд вчишся грати першим, третім, четвертим, то потім тобі буде легко з цього павер-акорда брати інші інтервали. Наприклад, наш павер-акорд складається з двох інтервалів насправді. Це квінта, знаходиться під першим і третім пальцем, і октава знаходиться під першим, четвертим пальцем. Якщо разом ми отримуємо павер-акорд, або його по-іншому і називають квінт-акорд. Але якщо викинути наш третій палець, ми получимо октаву. Всі інші струни нам потрібно заглушити. Значить, першим пальцем ми затискаємо п'яту струну, але при цьому кінчиком пальця підпираємо нашу шосту струну, щоб вона не звучала далі. Притиснувши п'яту струну, ми перший палець опускаємо на всі інші струни, але таким чином, щоб вони також не звучали. В ітогі у нас звучить тільки одна нотка. Далі до цієї однієї нотки ми ще доставляємо мізинчик. Уже звучить дві нотки. Таким чином, получаємо всього два звука. Але дивіться, у нас ще є вільні другий, третій палець, і їх я використовую для глушіння на всяк випадок, якщо раптом в мене десь щось прострелить якась струна. Це для шостої струни, там першої, другої. Ось. І разом ми отримаємо ось такий інтервал.
Пару секретів від мене, як краще зіграти. Значить, дивіться. По-перше, треба від себе вимагати якісного звука і ретельно глушити і притискати ті струни, які потрібні, щоб права наша рука могла себе відчувати вільно, щоб ми могли чесати по всім шістьом струнам. Бо коли ти граєш, наприклад, Linkin Park, ось, ти граєш по всім струнам і ти відчуваєш себе вільно. Але якщо я почну цідити ноти і грати тільки три струни, зразу втрачається грув і кач самої пісні. Тому, щоб коли ви граєте октаву, щоб у вас реально в пісні зберігався кач, потрібно чесати вільною рукою по всім струнам. А для цього потрібно гарненько-гарненько все зайве заглушити. Наступна річ. В переходах мені допомагає те, що я стискаю свої пальці один до одного таким чином, щоб в мене получалася така монолітна конструкція усієї формули моєї октави. Це мені дозволяє легко і вільно переміщатися по ладам, при цьому не мажучи ноти. Тому що, дивіться, коли ми тягнемо руку вверх, а з нею і пальці по нашим струнам, через те, що струни шершаві, пальці десь відстають, вони розбігаються, і ми втрачаємо цю формулу. Тоді важко потім, коли ти приїхав на місце потрібне тобі, важко їх зібрати докупи. Тому стискайте, стискайте ваші пальчики докупи, робіть з цього монолітну непорушну форму. Ще одну річ, про яку хотів розповісти, це те, як робити самі переходи. Дивіться, важлива річ. Потрібно вловити ритм вашої музики і переходити. От руками, ми рукою правою чешемо низ, верх, низ, верх. Нам потрібно наші переходи між октавами виконувати в мертвій точці нашого медіатора. Тобто я зійшов вниз, мені треба переставити, поки в мене рука готується піднятися на наступний штрих вверх, і в цей момент я швиденько переставляю октаву. І точно так навпаки, коли рука зверху, я переміщаю руку. Дивіться, я вам продемонструю. Тобто вчимось переходити у верхній мертвій точці чи в нижній мертвій точці нашого медіатора. І тоді у вас не буде пауз між вашими інтервалами і октавами також. Гаразд, тепер як зіграти цю пісню? Значить, інтро і приспів цієї пісні грається октавами. Октавами від п'ятої струни, і перша октава – це п'ятий лад. До речі, важлива річ, що октави у нас рахуються від першого пальця, тобто від кореневої ноти нашої октави. Потім у нас іде октава 12 лад, потім 10, знову 12 і 8.
І в кінці нашої ще пісні ще буде зустрічатися октава на шостому ладу. По штрихам ми граємо наступним чином. П'ятий лад ми граємо три штрихи. Низ, верх, низ. Переїжджаємо на 12-й, граємо вверх, низ. Переїжджаємо на 10-й, граємо вверх, низ. І зупиняємося, там довга нотка. Разом. Далі з 10-го ми продовжуємо грати той самий ритмічний малюнок. Низ, верх, низ, верх, низ. І вже восьмий лад вверх, низ. І йдемо на новий круг. І на восьмому ладу ми, коли переїжджаємо в кінці, робимо 7 ударів. Вверх, низ, вверх, низ, вверх, низ, вверх. Далі йде куплет. Куплет грається дуже просто. У нас, нагадаю, що в цій пісні використовується стрій дроп D sharp. Ви вже знаєте про дропи, правильно? Дроп D дієз. І ми, значить, робимо два удара по відкритим струнам. І ритмічно повторюємо це тричі. Потім у нас буде два удара по восьмому ладу. Бачите, робимо барешечку маленьку на шосту, п'яту, четверту струну. Далі 10-й лад. І як за такт до нашого приспіва робимо 4 удара на п'ятому ладу, якраз граємо октавкою. Ось. В принципі, це куплет. Грається наступним чином. Раз, два, три, чотири. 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 Це наш куплет. І далі приспів на октавах, які ви вже знаєте. От якраз те, про що я розповідав у першому відео, це те, що строї дроп дозволяють нам грати наші павер-акорди від шостої струни всього-навсього одним пальцем. Або використовувати інші пальці для переходу швидкого, або для додаткових нот. От в даній пісні, в брейкдауні, у нас якраз ідуть павер-акорди, які граються одним пальцем. І ми граємо такі лади. Відкрита, сьомий, третій, другий, третій, другий. За другим разом ми ще граємо ще додатковий нолік, який ніби як за такт у нас іде. По штрихам все дуже просто. Я граю низ, верх, низ, верх, низ, верх.
Ну і за другим разом я граю вверх, низ, вверх, низ, вверх, низ, вверх. Ну що, друзі, сьогодні я вам показав на прикладі Faint октави, що таке, з чим його їдять, як їх краще грати, як технічно їх краще втілити. Що робити, ви знаєте, лайк, підписка обов'язково для того, щоб підтримувати наш канал, для того, щоб у нас був ентузіазм далі робити для вас ролики. Обов'язково напишіть коменти, було вам це цікаво чи ні, які б ще пісні ви хотіли, щоб я розглянув. Да, друзі, я пам'ятаю про тих людей, хто мені написав, щоб вже написали ті пісні, які потрібно розглянути. Ось, просто у нас вже було по плану ця пісня, вже був сценарій. Обов'язково розгляну ваші пропозиції і відпишу вам, чи зніму прямо на цю пісню ролик, якщо вона підійде по темі для того, щоб ми це розбирали. Ну, якось так, напевно, це все. Тому побачимось наступного разу, а ви не забувайте, тобі потрібно грати гучно. До зустрічі!